Зараз ми будемо завантажувати ось цю купу маскувальних сіток. Ну, тут ви бачите, є сітка і від улюбленої для мене Нечуївської школи і інші виробники наші дорогі сіток. Ось вони долучилися, і ми підготували до відправки. А це ось це продовольче добро. Тут Цикинівка в першу чергу, священик Цикинівської церкви, отець Василь, він вийшов з такою ініціативою, щоб прихожани його двох церков, Великої Кісниці і Цикинівки П Ц У, зібрали не хліб, не вино, а продовольство для воїнів на, це, на сер, церков. І вони це зробили. Ось сьогодні мені привезли сюди на склад, ось цей склад. Ну, там ви бачите прапор, то прапор морської піхоти тридцять шостого батальйону морської піхоти, відомого, відомого батальйону по Маріуполю. Ось зараз ми будемо вантажити. Вантажити. Ось це все. Не знаю, свічок, може, поставимо, може, не знаю, чи потрібні вони зараз на фронті. А ще добавлю лопат. Вон там в мене є кілька лопат, десь десяток лопат ще добавлю. І поїде воно захищати батьківщину.